Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В Ізмаїлі на Одещині горить судно під турецьким прапором. В нього поцілив російський дрон. Під час масованої нічної атаки судно перевозило близько 4 тисяч тонн скрапленого газу. Через пожежу і загрозу вибуху Румунія вже евакуювала жителів найближчого до кордону населеного пункту, повідомляють тамтешні ЗМІ. Звідти вивезли 15 осіб, але евакуацію можуть розширити. До прикордоння румунська влада відправила служби реагування. Натомість з українського боку евакуацію не проводять. В адміністрації морських портів України запевняють, що підстав для цього наразі немає. На Харківщині четверо загиблих і понад 20 потерпілих, серед них п'ятеро дітей. Дві ракети вдарили по житловому кварталу Балаклії, вбили трьох чоловіків і 15 людей поранили, зокрема чотирьох підлітків. У Великому Бурлуку вночі безпілотники підпалили житлові будинки, там загинув чоловік, ще один поранений. Є потерпілі від шахедів та кабів також в Старовірівці, Лютівці, Ізюмі та Панютиному. В Нікополі, це Дніпропетровщина, артилерійська атака забрала життя двох людей. Ще одну жительку шпиталізували в стані середньої тяжкості, а чоловіка поранив дрон. В місті побило багатоповерхівки, магазини, перукарню. У Хрещенівці на Херсонщині через детонацію вибухівки постраждав 16-річний хлопець. Він знайшов боєприпас на вулиці, взяв його в руки і зазнав уламкових поранень кінцівок. А вранці в Новорайську російський дрон скинув вибухівку на місцевого жителя, того шпиталізували з вибуховими травмами. Вночі безпілотники атакували дві швидкі в Херсоні, в одній з них поранено водія і фельдшера. Не минулося без жертв і на Донеччині. В Осиковому російський FPV-дрон вбив людину, є поранений внаслідок вибуху безпілотника в Костянтинівці. А вдосвіда окупанти обстріляли Дружківку, там наслідки ще з'ясовують. Безпілотниками загарбники тероризували також Чернігівщину. У лікарню з пораненнями забрали працівника, точніше працівницю автозаправки в Новгород-Сіверському. Уражені також енергетичні об'єкти та сільгосппідприємство. Оборона Покровська триває. Наразі оточення міста немає. Майже на всіх ділянках тривають міські бої, повідомляють бійці 155-ї окремої механізованої бригади. Ворог просувається невеликими групами, але тиску не знижує. Сили оборони намагаються не дозволити росіянам вийти на Мирноградську трасу, перерізавши її, користуючись тим, що Україна зосередила основні сили на обороні Покровська, а росіяни захоплюють території на південному сході країни.
Оріхів та Гуляйполе в зоні ризику оточення. Ця ділянка фронту має ключове значення для захисту Запоріжжя. Росіянам залишилося 4 кілометри до Гуляйполя, йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Сили оборони Півдня запевняють, що українські підрозділи зупинили противника на Гуляйпільському напрямку і заблокували його подальше просування. Проте російські війська намагаються прорватися в бік Варварівки, населеного пункту на важливому логістичному маршруті між Покровським та Гуляйполем. Також росіяни знищують Костянтинівку на Донеччині. Терористи перетворюють ще одне українське місто на руїни. Ворог постійно скидає на житлові квартали керовані авіабомби з величезним зарядом. Про це розповідають в підрозділі «Холодний Яр». Загалом за минулу добу на фронті зафіксовано 216 бойових зіткнень. Історична угода. Президенти України і Франції підписали декларацію щодо посилення оборони нашої держави. Під час візиту Володимира Зеленського до Парижа підписано документ, в якому йдеться про співробітництво у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Це сталося неподалік Парижа на військовій базі. Майбутній контракт, зокрема, передбачає замовлення на 100 літаків-винищувачів «Rafale» для оснащення Збройних сил України. Володимир Зеленський також заявив, що Україна отримає французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони САМПТІ, 6 пускових. Стратегічна угода розрахована на 10 років і почне діяти з наступного року. А також Франція до кінця року готує ще один оборонний пакет для України, який стосується додаткових систем ППО разом із ракетами та системами протидії безпілотникам. Про це йшлося на спільному брифінгу президентів України та Франції.
Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі. Єдність працює, саме тому ми можемо збивати російські ракети, ми можемо зупиняти російські штурми щоденно на фронті. Ми відновлюємо нашу енергетику. Нам дуже важко, дуже складно, але ми все це відновлюємо, нашу інфраструктуру, коли Росія її руйнує. І найголовніше, ми даємо також іншим націям надію, що Росія їй не вдасться зробити новою нормою війни. Депортація та знущання з людей. Україна не одна в своєму захисті, не сама, не одинока.
З самого початку російської агресії Франція зробила чіткий вибір: однозначно і безперервно підтримувати Україну. Наша двостороння співробітництво буде посилюватись, і ми посилимо також аспект спільного виробництва в Україні, зокрема виробництва БПЛА і перехоплювачів дронів.
Республіканці в американському конгресі розробляють законопроект щодо санкцій проти країн, які торгують з Росією, і до їх переліку слід додати Іран. Про це сказав напередодні президент Сполучених Штатів. Нагадаю, про готовність і підтримку серед законодавців відповідного законопроекту вже не раз заявляв сенатор Ліндсі Грем. Ідея полягає в накладанні високих мит на країни, які і далі купують російські нафту та газ. Водночас Дональд Трамп не раз наголошував, без його відома законопроект не розглядатимуть. Заяви президента йдуть всупереч словам державного секретаря Марко Рубіо, який минулого тижня говорив, що санкцій, які вони могли б накласти на Росію, вже майже не залишилось.
Я чув, що вони це роблять, і я підтримую. Республіканці розробляють закон, дуже жорсткий. Це санкції і так далі, і тому подібне проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Вони можуть включити Іран, це я запропонував. Отже, будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде під дуже суворими санкціями. Ми можемо додати Іран до формули.
Внаслідок російської агресії в Україні понад 2,5 мільйони будівель зруйновані, пошкоджені або непридатні для проживання. Про це йдеться у звіті Міжнародної організації з міграції ООН. Більше як 10,5 мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Це майже чверть довоєнного населення. Більшість виїхали за кордон. Дві третини з внутрішньо переміщених осіб, які залишилися в Україні, мають труднощі з оплатою нового житла. Багато родин вичерпали заощадження, тому змушені витрачати 50% або більше свого доходу на оренду, підрахували в ООН. Намагаючись подолати безпрецедентну житлову кризу, в проєкті державного бюджету України на 2026 понад 15 мільярдів гривень планують спрямувати на фінансування програми «ЄОселя». Вона дає українцям можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском 20% і терміном кредитування до 20 років. Війна в Україні може закінчитися наступного року. Такі прогнози очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн висловила в листі до лідерів Євросоюзу. Брюссель саме планує фінансову допомогу для Києва на наступний і на 2027 рік. І їхні розрахунки відштовхуються від того, що бойові дії мають завершитися саме в 2026-му. Як зазначила фон дер Ляєн, за прогнозами МВФ, нинішній масштаб дефіциту фінансування України значний, і навіть з врахуванням припинення війни Київ постане перед величезною нестачею грошей. За різними оцінками, це понад 71 мільярд євро, з яких більше ніж 51 мільярд піде на військові потреби. Відштовхуючись від цього, президентка Єврокомісії визначила кілька ключових параметрів надання Україні фінансової допомоги. Зокрема, Вона має бути швидкою і відбуватися на початку другого кварталу 2026 року. Будь-який новий фінансовий пакет мусить гарантувати, що це не створить додаткового фіскального навантаження для України, а також має бути забезпечено справедливий розподіл тягаря поміж міжнародних партнерів ЄС. Де брати кошти на все це і як фінансувати Київ, Єврокомісія пропонує три варіанти. По-перше, це двосторонні гранти. По-друге, позики з бюджету ЄС із запозичення на зовнішніх ринках та позика з використанням заморожених активів Росії. Останнє, нагадаю, блокує Бельгія, бо побоюється юридичних наслідків. Наостанок фон дер Ляєн закликала країни-члени якнайшвидше визначитися, як саме вони фінансуватимуть Україну, щоб погодити фінальне рішення на засіданні Ради ЄС цього грудня. Двох левиць, які втекли з приватного зоокуточка, ловили у Хмельницькому. Задіяли поліцію, Нацгвардію і ДСНС із безпілотником. Хтось вночі просто зірвав замки з вольєрів. Про це повідомив керівник звіринцю. Одну з левиць побачили на території і вдалося її зачинити, а на пошуки іншої містом кинулися екстрені служби. Тож як ловили і чому тепер тварин звідти хочуть забрати, кореспондентка ТСН Анна Махно все розкаже.
Це нині левиця Сіма і Сімба спокійно виходять на вулицю у вольєр і поглядають довкола. Напередодні вони наробили галасу чи не на всю Україну.
Зараз у Хмельницькому триває пошук лева.
Такі виклики, я думаю, що навіть і по Україні приходять на лінію 102 не щодня.
А все почалося з того, що вночі хтось відкрив вольєри в приватному зоокуточку, каже його власник.
Замок тут висів і тут висів. Все це відкрите, і один зломаний замок отут висів.
Одну з левиць пан Сергій побачив одразу на території, зі знайомим вдалося її зачинити.
Вона фактично зайшла. Ми її трошки пихнули задницю, двері закрили.
А от друга зникла. Чоловік повідомив екстрені служби. І хоч, каже, левиця слухняна, та все ж хвилювався, аби не накинулась на когось із людей, бо у зоокуточку вже були жертви.
Пару коз, пару баранів отаке.
На пошуки звіра кинулася поліція, Нацгвардія та рятувальники.
Ми оперативно зібрали додатково 100 осіб особового складу. Ми сформували мобільні групи.
Оглядали вулиці та пильнували з повітря.
Це є в нас літальний безпілотний апарат. Саме ним ми шукали тварину.
Поміж тим, декому з хмельничан подія видалася кумедною. Хтось створював неправдиві відео за допомогою штучного інтелекту, а хтось вигадував, що лев напав на господарку.
Одне з відео, начебто серед вулиць гуляє лев. Люди повідомляли, що є подушені тварини. Ми перевіряли інформацію, виїжджали на місце події. Інформація була не підтверджена.
Врешті з підприємства біля зоокуточка повідомили, левиця на їхній території. Її оточили, за твариною пильнували з повітря.
Він в одну точку, в другу точку. Я координував підрозділи, що він Пересуваються по території.
Врешті ветеринари левицю приспали,
Вже от засипає, засипає.
а патрульні перевезли втікачку до вольєру.
Якщо вже хтось попитається відкрити, йому треба дійсно, він тоді вже попаде в зуби даним тваринам.
Так каже пан Сергій про те, як тепер облаштували тварину в вольєрі. І обурений після втечі левиць на нього полетів хейт, що зоокуточок недоглянутий, а тварини, мовляв, голодні. Заперечує, навпаки, їм допомагає і лікує.
Роздаю по зоопаркам, куди можу. Пристраюю тварин. Кожен тиждень котенят приходиш, ящик стоїть. Котів в мене зараз не знаю, ну штук може 30.
А Сімба і Сіма у нього узагалі опинилися випадково. Каже, зо 1,5 роки тому громадянин Індії їх вивіз із сходу України. Попросив перетримати ненадовго і зник.
Індуса я в очі не бачу.
А куди він їх мав везти? Він пояснював?
В Південну Африку.
Каже, готовий левиць віддати. Їх погодилися прийняти у центрі порятунку диких тварин.
Так, звісно. Якщо він готовий віддати, ми, звісно, готові забрати.
Я бачу, у вас ще верблюди є, да?
Да, які от вже теж от-от скоро поїдуть.
Мають забрати?
Да, вже все домовились.
Готовий, розповідає, і інших тварин віддати, та багатьох приймати не хочуть.
Лисиця, вже рік в нас. Її збила машина, люди її підібрали, привезли до нас. Її вилікували. В зоопарки їх ніхто не хоче. Випустити в природу я не маю права.
Водночас за розслідування подій довкола зоокуточка взялася поліція.
Відкрите кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами.
З'ясовуватимуть, кажуть, усі обставини, зокрема, в яких умовах тварини утримуються, хто за цим мав пильнувати та хто міг відкривати вольєри. І от уже з дня на день Сіма і Сімба, які переполохали Хмельницький, збираються вирушати у дорогу на Київщину. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
У Вищому антикорупційному суді розпочалося засідання, на якому планують обрати запобіжний захід колишньому віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову. Екс-урядовця вже є дві підозри, зокрема за зловживання службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. В суді працює кореспондент ТСН Олександр Романюк. Маємо його на зв'язку. Саша, отже, чи вже лунали якісь заяви від підозрюваного екс-урядовця і які перспективи сьогодні в цього засідання?
Ну, власне, сьогоднішнє засідання вже почалося. Сам пан Чернишов з'явився, і поки що таких коментарів не було. Всі чекають закінчення, тобто яке саме рішення буде виносити суддя, і тоді вже відповідно коментувати. З того, що нам вдалося дізнатися, прокурори сказали, що вони вимагатимуть для Олексія Чернишова тримання під вартою, але як альтернативний запобіжний захід може бути 55 мільйонів гривень застави.
Його підозрюють у незаконному збагаченні. Це один із епізодів так званої справи про корупцію в енергетиці, про яку говорили так багато минулого тижня. Фактично, Олексій Чернишов, за твердженнями детективів, був одним із візитерів так званої пральні, місця, де відмивалися незаконно зароблені гроші, і начебто він отримував там певну суму. Йдеться про 1 200 000 доларів США та 100 тисяч євро. І частину із цієї суми, за твердженням детективів, це 500 тисяч доларів США, отримала його дружина в той момент, коли він уже нібито сам мав підозру. Сам Олексій Чернишов каже, що ці звинувачення не відповідають дійсності. Власне, його захисники будуть наполягати на більш м'якому запобіжному заході, але будуть орієнтуватися по ситуації. Вони також нагадують, що насправді для нього уже за іншими справами обрали запобіжний захід, де передбачено заставу у понад 120 мільйонів гривень, і фактично ці гроші були внесені. Сам пан Олексій Чернишов справно виконує всі зобов'язання, з'являється на всі засідання судові, жодних порушень не мав, документи здав, відповідно, він не створює такої загрози про те, що буде виїжджати або може покинути Україну. Тому вони будуть говорити в суді про те, щоб обрали такий більш лояльний до нього запобіжний захід. Ну, будемо стежити за ситуацією. Власне, щойно будемо мати якусь більш детальну інформацію, обов'язково про це розкажемо у випуску ТСН. Студія.
Дякую тобі, кореспондент ТСН Олександр Романюк, про те, як в Києві розпочинається судове засідання у справі колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Йому мають обрати запобіжний захід у ще одній справі.